Йо. Йо. StrimKiy на мікрофоні. Кожен раз заходить сонце, хоче спати моє місто. На дорогах вже затори і засмучені таксисти. І всі думають, як краще заробити собі їсти, щоб на хліб чорна ікра, масло і вино ігристе. Від зарплати до зарплати проживає більша маса, тому не дивно, що на районі повиносили всі каси. Особливі прикмети, спортивний одяг і лампаси. І не мали багато часу, в той момент вони в запасі. А тим часом покази моди у Європі на курорті. По завершенню всі дружно посиділи на фудкорті, на пісочних берегах, ще й на фоні Рікі Морті. І секрет життя такого ти не знайдеш на звороті. Озирнись ти у болоті, тут не можна розслаблятись. Трохи помріяв, пора вставати, відбивати грубий натиск. Розігналась, брати, хабару, тебе дуже добрі дяді. І тут хочеш чи не хочеш, вистачає таких гадів. Куплет за куплетом, скоро стану я поетом. Ми не старомодні, а біти у стилі ретро. І нікого не тримаєм собі діді з піруетом. І нічого ми не скажемо, обійдемось компліментом. Куплет за куплетом, скоро стану я поетом. Ми не старомодні, а біти у стилі ретро. І нікого не тримаєм собі діді з піруетом. І нічого ми не скажемо, обійдемось компліментом. Цього року ми весною вже посіяли насіння, дуже гарно проросте і міцне буде коріння. Принесе воно монету і не треба ворожіння. Бігали тіні в моєму сні, точно бачу я видіння. В коридорі мерехтіння, а в кінці виднілись грати. Не зарікайся ти ніколи від могили і палати. Щоб не впасти у ту яму, треба в голові щось мати. Не сидіти просто так, не виходячи із хати. Натискаєш знову плей, мій голос ставиш на реплей. Наші стосунки не врятує найміцніший суперклей. І немає кнопки save, щоб зробити той backup, відновити почуття і double hap і seven up. Я останній час маю сильний level up, ключовий зараз етап, щоб не жити вже як раб, не сидіти в п'яній вишні і не йти у портер паб. І вже не кажу за тих, хто потрапив на рехаб. Куплет за куплетом, скоро стану я поетом. Ми не старомодні, а біти у стилі ретро. І нікого не тримаєм собі діді з піруетом. І нічого ми не скажемо, обійдемось компліментом. Куплет за куплетом, скоро стану я поетом. Ми не старомодні, а біти у стилі ретро. І нікого не тримаєм собі діді з піруетом. І нічого ми не скажемо, обійдемось компліментом.